Так, всім привіт. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. От. Е, вчора я замаринував кролика. Я думаю, сьогодні ми його пожаримо. Значить, є у нас мангальчик простесенький. От, зараз насипаємо, значить, вугілля. Є балон, розпалюємо. Є сіточка. І наложуємо туди кусочки прям м'яса. І будемо жарити. Такі у нас жевжики вже підросли. Вже починають вилазити до мамок. Є такі більшенькі пупсики, а є й малесенькі прям. Що? Ух ти, каже, чіпаєш нашу. Отакі є мальки. Тут у нас родилися тільки. Така милота. Мальочки. Підростають отакі жевжики. Таке в нас вугіллячко. Я думаю, буде достатньо. Розложуємо так і беремо балончика нашого газового і розпалюємо так дуже швидко. Прям. Використовую, як зазвичай, газову горілку. Ложимо сіточку, у мене така є. Комплект.
Дуже швидко прям так воно виглядає. Ну, це такий дешевенький магазинний, типу мангальчик, картонний, як я кажу, але нічого, вже років три-чотири він, напевно. Треба буде зробити, напевно, якогось нормального, хорошого. Ну і, звичайно, наша сіточка, яку будемо використовувати для м'яса. Так, друзі, значить, забрав маринад, е, уже злив повністю з м'яса. Ріжу зазвичай завжди кусочками. У мене є відео на каналі, кому цікаво, як роблю кролика, мариную і як надрізаю м'яско. Ну, якими частинками, і так само, як ми повністю жаримо. От бачите, стегна, які куски. Тобто все приправка лишилася, клас супер. Значить, будемо наложувати. Так, на середину зазвичай розложую грубі кусочки м'яса, тому що там більша температура, естественно. От, і воно трохи краще прижарується. Тому такі, як стегна, оце все розложую сюди. Бачите, зробив як, щоб ракетка не пропадала. Піддувало. Супер. Щоб добре розкочегарилось. Так, одна сторона вже трошки у нас піджарилась. Можна чуть-чуть знову розкочегарити. Ну, такий вигляд вже має, бачите, на одну сторону трошки піджарилось. Отакий кролик. Супер-супер.
Так, значить, піджарюється друга сторона. Е, дивіться, будемо використовувати соєвий соус, чесничок і соєва олія. Отакий густенький соєвий соус. І, значить, що ми будемо робити зараз? Прям намазуємо сюди, от. Отак от. Воно дає таку корочку. От, плівочку робить ніби. Е, м'ясо не так сохне. Е, залишається такий сік у м'ясі все одно. І плюс для смаку чесничок і така перчинка ніби від цього соєвого соусу. Тому супер. Наносимо. Отак робимо повністю одну сторону мажемо, потім другу. Вона чуть-чуть буде вигоряти, нічого страшного. Отак от нанесли повністю один такий шар. І беремо тоді, використовуємо зразу на другу сторону це все діло. Бачите, ця сторона вже піджарується так класно. А, смакота! І повністю намастимо зразу другу сторону. Бачите, реберця наші всі в м'ясі будуть. Смакотінь. Так, чесничок прям теж сюди. Все наносимо, щось впаде, вигорить. Нічого страшного. От і все. Рахуйте, ми все нанесли сюди, на другу сторону вже. Бачите, як гарненько жариться. От одна сторона, бачите, як піджарується класно. Треба частіше перевертати, щоб не сильно пригоряло. І буде все. Для чого, бачите, надрізи, м'ясо де твердіше, де спина грубша, точніше, де не твердіше, де грубий слой. От, воно надрізається і гарно туди прожарюється теж все. Супер, супер. Лайк не забуваємо. Треба частіше перевертати, щоб не пригоряло. Так як у мене чуть-чуть з однієї сторони, але то страху нема ніякого там. Тому що дуже-дуже жарить. От бачите, як воно ж. Отак треба частіше розвертати і буде супер. Так, цю сторону ще чуть-чуть треба більше, значить.
Так, друзі, я вже думаю, досить. Піджарив по краях аж занадто чуть-чуть, ну нічого. Бо спина твердіша, грубша точніше. От, і треба, щоб добре прижарилось. Ну, я думаю, досить. Бачите, гарненький, сочненький, жирок аж з нього виступає. Що ще може бути смачніше? Це ж не якась там курятина, непонятно звідки. А свій кролик домашній. Смакота. Можна щодня жарити, а не по сто тридцять гривень віддавати, як некоторі є такі. Своє продають по сто тридцять, а їдять курятину якусь там показують. Знімають, яка смачна на барбекюшницях. Лайк, якщо ти не жариш курятину, коли є свій кролик. Так, отаке получилось у нас м'яско. Гарно прожарене, сочненьке. Супер, супер-пупер. Так, а звісно, ще в нас буде така картопелька в паніровочці з духовочки. Так, пробуємо. Чи смачненьке? М-м. Картопелька супер. Кусаємо. Ммм, прожарене. Смачненьке. Лайк.